Ну, як йшла на операцію, звісно, я переживала трохи, але все пройшло хорошо.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй шістдесят шість років. Вона з, до нас приїхала з Одеської області. Пацієнтка з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Прооперована, проведена операція по заміні лівого колінного суглобу медіал півот системою. Пацієнтка гарно себе почуває, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, поділіться враженнями після операції, чи ви задоволені, чи, чи ні, може щось хочете додати, сказати, ваші враження, поділіться з нами.
Ну, мої враження дуже добрі. Е, Після операції, е, ну, як йшла на операцію, звісно, я переживала трохи, але все пройшло хорошо, я очнулася, якби зробили укол, і я взагалі не чувствувала нічого. А вже проснулася в палаті, от, і осталася я на реабілітацію на десять днів. І от вже я вже можу ходити з одним костилем.
Ну, прекрасно.
Да. От, я хочу е, вам подякувати, дуже велике вам спасибі і всьому вашому медичному персоналу, е, і Сережі, реабілітологу, який зі мною займався.
Дякую. Угу.
Ну, е, хочу е, сказати, щоб е, вашій клініці Рехаб, е, щоб вона процвітала.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
От, щиро вам дякую дуже, да.
Ми бажаємо вам міцного здоров'я і легкої вам дороги додому.
Да, дякую.
До побачення.